Повні баки заправили дві машини, каністри є.
Ціни на пальне зростають. Вже сьогодні повний бак бензину обійдеться в середньому на 180 гривень дорожче. І це ще не межа, прогнозують експерти. Максимально зросте ціна на бензин на 11 гривень, на дизпаливо на 8, а на автогаз здорожчає на 3 гривні. Через це дехто панікував і, дізнавшись, що здорожчання в дії з 1 липня, на заправках збільшилася кількість охочих залити бак до повного. А от сьогодні ситуація стабільна. На тернопільських АЗС черг немає. Працівники зазначили, що кількість клієнтів незначно збільшилася, проте усі заправляються до повного.
Сьогодні вже немає такого ажіотажу, нічого вже. І 30 числа не було сильної нагрузки. Ну, чуть-чуть збільшилась кількість транспорту було. І запасу, і всі брали до повного.
Люди незадоволені, кажуть, здорожчає пальне, зростуть і ціни на продукти, тому і економити доведеться ще більше, і в рази дорожче стане користуватися автомобілем.
На мою думку, до війни не можна піднімати ціну на бензин, тому що воно автоматично відіб'ється на поточних споживачах, це на цінах на продукти, а ціни на продукти у нас і так високі.
Це значно для людей. По карманчику вдарить. Будемо економити.
Проте дехто ставиться із розумінням, адже податок на нафтопродукти – це основне наповнення бюджету країни, а зростання ціни навіть на максимальних 11 гривень вважають незначним. Кажуть, в Європі ціни на порядок вищі. Головне, щоб користь державі була максимальною.
Та думаю, що доречно. Ну вже скільки будемо чекати, податки треба платити.
Як споживач негативно. Але розумію, якщо треба, в зв'язку з тим, що військові дії, якщо треба, то підвищення може бути. Єдине, що цим підвищенням можуть скористатися олігархи. Я не думаю, що то дуже багато. В порівнянні з європейськими цінами це не є багато.
Проте Анатолій зазначає, що все-таки поїде заправити машину і подбає про запас палива наперед, поки мінімальні ціни.
Поїду, заправлюсь, повний бак. Може, і більше оплачу додаток, щоб був запас якоїсь кількості пального.
А от таксистка Тетяна розказала нам, що до підвищення цін не готова, хоча до таких змін і звикла. Каже, клієнтів все менше, але заправлятись наперед не буде і їздити менше також не планує.
Звичайно, що хорошого мало, і тим більше, що життя наше не покращилось, а наоборот, Я бачу по людях, по пасажирах, я бачу, що людей стало, пасажирів стало менше. В ці от дні я не їхала і не стояла, і не заправлялась, тому що тих 2-3 гривні вони мене не спасуть.
Причина збільшення ціни на паливо – з 1 липня повернувся довоєнний податок. ПДВ на нафтопродукти зросте із 7 до 20% плюс акциз.
Маємо нові податки, вони будуть поступово включатися у ціну. Я думаю, що протягом липня старі запаси будуть повністю заміщені вже новими, тобто з новими податками. І протягом цього місяця будемо мати поступове зростання цін. Найбільше, звичайно, це бензин, трохи менше буде дизпального і скраплений газ, я думаю, в межах 3 гривень за літр.
У доцільності повернення податку Сергій не сумнівається. Каже, країна і державний бюджет потребує коштів. Фінансування армії відбувається виключно із державного бюджету, а інших джерел доходу поки немає. Понад рік влада надавала пільги споживачам, а зараз повернення податку – це необхідність.